Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати. Доброго ранку щиро бажати. Доброго ранку, малята! Я запрошую вас на заняття з конструювання. І конструювати ми сьогодні будемо з вами тюльпан. Малята, скажіть, будь ласка, а де ростуть тюльпани? Так, тюльпани ростуть на клумбах. А скажіть, будь ласка, якого кольору можуть бути квітки у тюльпанів? Правильно, жовтого, червоного, рожевого, білого. А якого кольору стеблина і листочки у тюльпана? Так, зеленого кольору. Зверніть увагу, що у тюльпана стеблина тоненька, довгенька, а листячка які? Так, листячка широкі, правильно. А в яку пору року квітне тюльпан? Так, тюльпан квітне весною. І зараз, малята, я вас навчу, як можна виготовити з паперу ось такий об'ємний тюльпан. Для роботи нам знадобиться шаблон квітки тюльпану. Погляньте, будь ласка, у квітки тюльпана ліва частина і права однакові за формою, і тому ми можемо наш шаблон скласти навпіл. І нам достатньо буде вирізати тільки половину квітки. А для цього нам знадобиться двосторонній папір червоного кольору. Погляньте, будь ласка, я складаю частинку паперу і загинаю навпіл. Ось так, дивіться. Бачите? У мене утворилася лінія згину. Тепер я прикладаю шаблон до лінії згину, і шаблон теж лінію, лінією згину прикладаю. Беру олівець в праву руку, тримаємо, не забуваємо його трьома пальчиками, і будемо обводити шаблон на папер. Тюльпан це в мене буде червоного кольору. Так. Мені для роботи, малята, знадобиться вісім ось таких шаблонів квітки. Дивіться, я обводжу їх один під одним. Так.
Ось погляньте, будь ласка, я обвела шаблон. Тепер я беру ножиці, не забуваємо про техніку користування ножицями і буду вирізати по черзі всі шаблони. Починаючи з лінії згину, я обережно вирізаю шаблони. Ось погляньте, малята, ось такий в мене вийшов шаблон. Коли я його розкрию, ось в мене вийшла така квітка. Не забувайте, що треба вирізати вісім таких шаблонів. Погляньте, малята, я вже вирізала вісім ось таких заготівок нашої квітки. Тепер мені треба їх склеїти. Я беру клейоночку, беру клей і беру пензлик для клею. Дивіться, я кладу на клейоночку один шаблон, складений навпіл, не забувайте про це. Змащую його клеєм, відкладаю пензлик, беру інший шаблон і дивіться, я прикладаю його до нашого першого шаблону і починаю склеювати. Так. Тепер я вже другий шаблон намащую клеєм. Прикладаю інший шаблон і склеюю. Ось, малята, погляньте, я склеїла всі вісім шаблонів, прикладаючи один шаблон до одного. Я їх відкладу в сторону, хай вони підсихають, заготівки, а ми з вами будемо зараз виготовляти стебло і листочки тюльпану. Погляньте, для цього я беру двосторонній папір зеленого кольору, загинаю ось так один кут, Щоб нам утворити квадратну форму. Погляньте, будь ласка, ось так я його загинала. Ось у мене утворилась лінія згину. Так, тепер у нас ще утворилася прямокутна форма. Я її загинаю вгору. Ось так. Роблю лінію згину. Погляньте, будь ласка. І тепер по нижній лінії згину я буду відрізати наш, нашу заготівку прямокутної форми. Не забути про техніку безпеки користування ножицями. Всі заготівки нам знадобляться. Так, відкладаємо ножиці. Ось у мене, дивіться, вийшло дві заготівки квадратної форми і прямокутної форми. Прямокутну форму ми відкладаємо. Будемо зараз ми формувати з квадратної форми стеблинку. Для цього я буду використовувати, дивіться, малята, пензлик тоненький або можу використовувати тоненьку паличку. Дивіться, я починаю намотувати на пензлик нашу заготівку. Так. І у нас створиться стеблина. Ось так. Тепер, дивіться, пензлик я витягла, він нам більше не знадобиться. Беру клейоночку. І дивіться, край я буду намащувати клеєм і склею. У нас утворилася заготівка, малята, циліндричної форми. Так. Ось так я її склею. Ось. Дивіться. Бачите? Ось така у мене вийшла заготівка. Я її відкладаю. Тепер я беру нашу заготівку прямокутної форми.
Складаю її ось так навпіл, подивіться, у довжину, так, щоб куточки в нас зустрілися. Так. А тепер я іще раз нашу, ось дивіться, заготівку. Бачите, я склала навпіл, лінія згину, складаю іще раз навпіл. Беру олівець. І дивіться, там, де лінія згину, я буду промальовувати ось таку нашу лінію. Це буде в нас листочки. Ось таку дугоподібну лінію я провела. Тепер я беру ножиці і буду вирізати по лінії, вирізати листочки. Так. Відкриваємо наші заготівки. Ось такі листочки у нас утворилися. Ми їх відкладаємо, беремо нашу квітку, вона вже у нас підсохла. Так. Ось дивіться, я її відкриваю посередині. Ось наші заготівки склеювалися. Тепер я беру пензлик, промащую середину нашої заготівки і одну половинку. Так. Беру тепер нашу стеблину, прикладаю і буду склеювати її, з'єднуючи кінчики. Ось погляньте, малята, я розкрила наш тюльпанчик, і ось така у мене утворилася квітка. Я її відкладаю. Тепер я беру листочок, пензлик і кінчик нашого листочка я буду намащувати клеєм. Беру нашу заготівку і з середини стебла, стеблинки я ось так буду приклеювати наш листочок.
Так, ось бачите, один я вже приклеїла. Тепер намащую клеєм кінчик іншого листочка. І теж його приклею вже знизу стеблини. Ось так. Погляньте, малята, який в мене вийшов тюльпанчик. Тепер давайте перед тим, як виконувати роботу, малята, давайте ми з вами згадаємо, як же ми виготовляли наш тюльпанчик. Спочатку ми брали заготівку квітки. Вона симетрична, тому ми будемо обводити тільки її половинку. Склали аркуш паперу навпіл, вирізали половинки заготівок. Нам потрібно таких вісім штук. Потім ми кожну з них промащили половинку клеєм і склеїли їх. Взяли квадрат, взяли прямокутний аркуш паперу зеленого кольору, склали його таким чином, щоб утворилася у нас і квадратна форма, і прямокутна. Квадратну форму ми нам, намотали на тоненький пензлик, це в нас буде стеблинка, края склеїли. Прямокутну форму ми склали навпіл по довгій стороні, потім іще раз навпіл вирізали два листочки, вони у нас вийшли широкі, теж вони симетричні. Потім ми зібрали нашу квітку. І тюльпанчик готовий. Перед роботою давайте, малята, ми з вами виконаємо пальчикову гімнастику, а виконувати ми будемо її з олівцем. Давайте ми з вами розтягнемо наші ось так пальчики, молодці. Візьмемо олівець і будемо його катати між долоньками і промовляти слова. Олівець я покачу, вліво, вправо, як хочу. Молодці, малята, покладіть олівець, тряхніть нашими пальчиками. А тепер виконаємо гімнастику для очей. Замружіть очі і розмружіть, замружіть і розмружіть. Молодці, малята. А тепер можете приступати до виконання роботи. Якщо ви зробите тюльпанчики разом зі своїми друзями або рідними, у вас утвориться ціла клумба яскравих різнокольорових тюльпанчиків. А я чекаю ваші фотографії тюльпанчиків у нашій вайбер-групі. До побачення і всього вам найкращого!